Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо ще один цікавий варіант в продажі. Ось такий Range Rover дві тисячі сьомого року, передітий в рест. Він, звичайно, получить масу хейту, але все ж таки це за свої гроші дуже класний автомобіль. Навіть якщо він поламається і в той час, коли ви шукаєте на ремонт цього автомобіля гроші, навіть як він буде стояти у вас під будинком, це все одно буде дуже круто виглядати. Тому маємо ось такий Range Rover, дві тисячі сьомий рік, це дизель три і шість. По кузову виглядає дуже класно, передіти, я вже повторююся, в рест, рестайлінгові фари, класні легкосплавні диски. По кузову виглядає на свій вік дуже-дуже прикольно. Така машина для, можна сказати, інтриганта. Маємо тут дизельочок, рестайлінгові така фари, оптика прикольна. Шкіряний салон, такі багаті сидіння, чорна алькантара. Тут маємо панель управління діджея, електропривід передніх сидінь. Тут маємо, можна сказати, каву машину, еспресо, лате, все робить одразу. Зараз зробимо запуск, двигун працює дуже класно. Пам'ять сидінь також, повний електропакет, музика Harman, автосвітло, круїз. Кнопок тут дійсно як у, не знаю, у Боїнга, можна сказати. Вибір режиму їзди, пневма, яка працює, навіть так виглядає, що безперебійно. Зробимо запуск. Двигунчик з півоборота. Звук мотору досить прикольний. Ну і показує дванадцять літрів. Маємо мультимедію. М, Такий автомобільчик цікавенький. Тому, якщо ви хочете даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, він є у нас в наявності. Зробимо гарний тест-драйв. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Ще нагадаю, що у нас діє послуга комісійний продаж автомобіля. Ви приїжджаєте до нас на своїй автівці в чистому охайному стані. Ми робимо фото та відео, якісний контент і продаємо ваш автомобіль. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.